Е, наскільки мені відомо, міністр оборони Резніков їде до колеги в Ізраїль. І є такі заяви, що все-таки Ізраїль долучиться до розширення так званої допомоги для України, але не летальної зброї. Я розумію все, але хотів би з тобою говорити це на тлі розвитку російсько-іранських стосунків. Постачання е, літаків, е, новітніх літаків в Іран, е, будування заводу по виробництву шахедів, так званої крупновузлової зборки на території самої Росії. І ми всі розуміємо, що Іран є головним суперником у Ізраїля, а не Росія. Але на цьому тлі я не бачу ніяких рухів по відношенню до, скажімо так, ну, до, до, того, до Ірану з боку ізраїльської сторони. От на тлі цього візиту міністрів оборони, що ми можемо ще очікувати з позитивного і навпаки, на що нам сподіватися не варто, а можливо, щось ти таке знаєш, чого і ми всі не знаємо, може там все хорошо.
<laughs> Ну, у мене ніяких, маю зізнатися, інсайдів немає з цього приводу. Єдине, що я вчора в ізраїльську передивлявся стрічку новин, і там була така, таке повідомлення, що Нетаньягу там вперше дав комплімент своєму попереднику Яїру Лапіду, якого я змінив на посаді прем'єр-міністра, за те, що він займав саме виважену позицію по відношенню до, як вони пишуть там, російсько-українського конфлікту, і що готові були допомагати в гуманітарних сферах, але що стосується озброєння, то треба завжди зважати на небезпеку з боку Росії, яка може у відповідь посилити якісь там експансіоністські наміри Ірану в Лівані, в Сирії, тобто погіршити ситуацію безпекову для Ізраїлю. Тобто я думаю, що якщо і будуть досягнуті якісь домовленості, то вони будуть непублічними і не будуть розголошені. Дай Боже, щоб ми отримали ту е, систему, е, як воно правильно називається, раннього сповіщення, да, яку Ізраїль обіцяв нам надати до кінця літа, для того, щоб е, саме <clears throat> отримувати чіткі координати просування цих повітряних цілей і передбачити їхні маршрути. Тобто у Ізраїлі не лише проти ракет є відповідне озброєння сьогодні, але й проти Б П Л А. Взагалі, я з тобою вже цю тему згадували, що ізраїльтяни були першими, які ще там десять років тому зрозуміли, що майбутні війни – це війни саме безпілотників. І, відповідно, розробляли не лише самі системи безпілотної авіації, але й системи захисту. Тому тут треба покладатися на їхній досвід. Нагадаю, що так звана Тасія Вірит в Авіаційна промисловість, тепер вона називається авіаційно-космічна промисловість, це найбільший роботодавець в Ізраїлі вже впродовж там, я не знаю, шістдесяти років. Свого часу Шимон Перес, в мене якраз були програми на Ютубі присвячені цьому історичному персонажу. Мені пощастило багато разів з ним зустрічатися, перекладати його там публічні виступи, перемовини. І ось в своїй книзі він розповідає, як, яких зусиль він докладав, навіть створюючи фейкові там кіностудії в Голлівуді для того, щоб виправдати підйом повітря літаків, які піднімалися в повітря, потім через Північний полюс перелітали і сідали в Ізраїлі. Таким чином, ізра... американські льотчики з єврейського походження допомагали свого часу озброїти ізраїльську армію американськими літаками бойовими, хоча діяла на той час заборона, і як вони залучали кращих американських конструкторів того часу, авіаційних, і саме завдяки ним була побудована найпотужніша на сьогодні в, на Близькому Сході точно, да, авіаційна промисловість. Мені завжди шкода, що свого часу не виправдались очікування нашої співпраці між Ізраїлем та заводом Антонова, тому що вони ще в дев'яностих роках, головна мета візиту Іцхака Рабіна, іншого видатного ізраїльського політика, до України, буквально за декілька тижнів до його вбивства в Ізраїлі, було налагодження співробітництва стратегічного саме в авіаційній сфері. Тому що Ізраїль на той час мав вже дуже розвинуті контакти з країнами третього світу, не ісламськими, так скажемо, коли постачали вже своє, в тому числі авіаційне, авіаційну техніку. І вони розраховували, що ми зможемо збудувати потужний такий концерн, який стане третім гравцем на світовому ринку авіаційному після Боїнгу та Аеробусу. І те, що зрештою вийшло в бразильців з їх Ембраєром, да, який сьогодні займає третю сходинку в цьому світовому рейтингу. Але тоді, так само як і зараз, чомусь українське керівництво орієнтувалося більше на країни там ісламського світу, на, розраховували там на допомогу країн Перської затоки, і так нічого це не, ці очікування не виправдались, але був такий ляпас Пересу. Я пам'ятаю, як Кучма перервав перемовини буквально там на двадцятій хвилині нашої розмови там на третьому поверсі в, на Банковій, коли по програмі візиту там дві години перемовин мали відбутися між нашим керівництвом, і, відповідно, ізраїльський прем'єр привіз з собою делегацію, яка складалася там з шістдесяти урядовців, провідних бізнесменів. І от починаються перемовини, і Іцхак Рабін після там обміну якимось, ну, стандартними класичними такими формулами ем, взаємної поваги, що там, сподіваємося, реалізувати потенціал нашого співробітництва, вивести на новий рівень. І Іцхак Рабін каже, ось перше питання в нас співробітництво в авіаційній сфері, запрошує керівника якраз у цієї Таасія Авіріт, він сідає з такою папочкою, готовий вже докладати, до, до, ну, доповідати по цьому питанню. І тут Кучма так починає так <clears throat> в цьому в своєму кріслі <clears throat> рухатися, рухатися, так і каже, ну давайте перейдемо до неформальної обстановки. Тобто здивований Іцхак Рабін, він перший, ми, я перекладаю це івритом, перший раз він взагалі не звернув увагу, каже, ну давайте доповідайте, а Кучма вже піднімається отак ось на руках, каже, ні, давайте до неформальної обстановки перейдемо. Рабін озирається на своїх членів делегації, які розуміють українську, каже, що це перекладач правильно перекладає, навіщо я привіз сюди там шістдесят чоловік делегації, щоб піти в неформальну обстановку. Ну, там було таких багато ще ганебних моментів, не всіх там хочеться сьогодні вже висвітлювати, але це був, як на мене, такий стратегічний прорахунок України. Ми могли б реалізувати дійсно наш потенціал співробітництва в цій цій сфері, але цього, на жаль, не відбулося. Це одна була з причин, чому я свого часу пішов з української дипломатії, тому що я зрозумів, що якщо країна обирає таких собі колишніх партапаратників замість таких особистостей яскравих, як там той самий В'ячеслав Чорновол, якого, Чорновіл, якого я супроводжував неодноразово під час його візитів до Ізраїлю, то треба щось робити з свідомістю наших співвітчизників. Ну і тому там відгукнувся на пропозицію, очолив тоді телерадіокомпанію провідного українського медіахолдингу «Київські відомості».
Зрозуміло. Ну, я хочу сказати, що можу додати зі своєї пам'яті, що український народ не тільки партапаратчиків вибирав у вигляді Кучми, а він робив ще декілька таких речей, які сьогодні, з точки зору сьогоднішньої історії, напевно, на голову не налазять. Да? Можна пригадувати довго багато всяких прорахунків, але тут одного Януковича, напевно, буде для українського народу мало, не згадавши те, що відбулося в дев'ятнадцятому році. Тому наш народ може і приколотися. Чесно кажучи, мені це дуже прикро, тому що е, я, мої побратими, ми всі все-таки воюємо за нормальну демократичну Україну. Так, дійсно, демократія це передбачає в тому числі і такі прорахунки, коли емоційною складовою можна чуданути дуже багато речей не на користь держави. Але я ще буквально в цьому контексті хотів би все-таки звернути увагу, що е, надаючи нам певній мірі допомогу, знаковим було б, напевно, саме системи боротьби хоча б проти безпілотників. Тому що, ну, для нас це дійсно дуже серйозна проблема, і це, вроді би, як говориться про захист, е, зброя захисту, та, то так само, як бронежилет для солдата, так само, як каска для солдата, так само різного штибу системи нам би могли би суттєво допомогти знівелювати вплив Ірану, розвиток Ірану в військово-промисловому потенціалі. Тому що Іран сьогодні переозброюється, він отримує новітні літаки від Росії замість тих шахедів і так далі. І Ізраїль це, напевно, що бачить. Будемо бачити, звичайно, будемо сподіватися на відповідну реакцію в подальшому. Ну, але, скажімо так, ми маємо те, що маємо, ми теж робили, Україна робила дуже багато помилок, і оцей приклад, який ти розповідав, дійсно, він є знаковим саме в контексті тому, що партапаратчикам не було цікаво інтереси України. І кажеш, от е, ми зробили помилку. Ні, помилку зробив Кучма, а ми вже стали споживачами цієї помилки. Оце от саме найприкріше, що у нас іноді все-таки немає ще такого поняття противаг в політикумі, та? Тобто коли є вертикалі влади, чітко розмежовані, урядовці працюють з урядовцями, президенти спілкуються з президентами і так далі. А в нас все замикалося завжди чомусь на президентську вертикаль. І моє таке питання в цьому коротеньке, якщо можеш, бо я завжди кажу, я за республіку, не за парламентську президентську республіку, а я кажу завжди, хай живе республіка. Бо президентська вертикаль в нас як такого продукту, не, який би був би унікальний, не виготовляє. Народ обирає парламент, парламент обирає уряд, парламент пише закони, уряд виконує, скажімо так, економічні процеси, відповідає за соціально-економічний розвиток. А що виготовляє президентська вертикаль? Ну, по повноваженням національна безпека і зовнішня політика, я це розумію. Але який продукт вони ви, ви, виготовляють? Вони ж лише є споживачами всього того, що виготовляють інші вертикалі влади в Україні, обраної народом. І у разі своєї загрози парламент, цей, президентська вертикаль може спочатку злити в унітаз уряд. Ви знаєте, там перший уряд, другий уряд, третій уряд, можливо, буде Зеленського. Ну, зараз війна, то питання таке дискусійне, але тим не менше. А якщо ще більша загроза, то президентська вертикаль може злити в унітаз і парламент. Тобто вони завжди призначають когось крайніми. Але як такого продукту сама вертикаль не виготовляє абсолютно ніякого. І от в мене в цьому контексті коротеньке запитання було би, а як ти вважаєш, парламентсько-президентська форма правління в Україні, раніше була президентсько-парламентська, зараз, Богу дякувати, парламентсько-президентська, чи має вона, скажімо так, ну, звичайно, в розбудові, в поствоєнній, в демократичний спосіб, це я зараз закликаю до зміни конституційного ладу в Україні, але тим не менше, як ти вважаєш, є ймовірність, що ми переростемо чи доростемо до того рівня демократії, що в нас все-таки буде просто парламентська республіка?
Ну, на сьогодні, насправді, нас парламентсько-президентська республіка лише на папері, тому що реально в умовах монобільшості практично вся вертикаль влади вибудовується з Банкової, з того самого там, такого третього, четвертого поверху Офісу президента, про який я згадував на початку нашої розмови. І, на жаль, сьогодні вибудовується не лише така владна вертикаль, але й головне, що інформаційна вертикаль, проти чого свого часу ми якраз воювали в тих самих київських відомостях, які були знищені. Я хотів нагадати такий <clears throat> цікава паралель в мене виникла, коли знищили тоді київські відомості, то мій товариш, головний редактор Олег Медведєв, він змушений навіть був тікати тоді з України через там погрози, утиски. І до того він був керівником нашого корпункту київських відомостей в Москві. Я якраз запропонував його як головного редактора, але потім, коли він мав виїхати з України, там дали йому там, скільки, сорок вісім годин, то він повернувся до Москви, там очолив, ну, таке другорядне видання в Москві, наскільки я пам'ятаю, «Публічні люди». Але цікаво, що за той час, поки він, не було, не було його в Москві, за перші там два-три роки путінської влади кардинально змінилася інформаційна Політика в Росії не тільки через те, що були повністю прибрані до рук телевізійні канали, але і через вплив на інші медіа. Тоді не було соціальних мереж, тоді не було там Ютубу, не було там Телеграму, інтернет тільки починав розвиватись, інтернет-сайти, але друкована преса, вона суттєво змінилася буквально, каже, за два-три роки. Пам'ятаю його розповіді, як він був вражений завдяки якраз, ну, таким е- діяльності так званого фонду ефективної політики Глеба Павловського, який потім був головним куратором тут е- Януковича, назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції, да, і запропонував потім цьому Медведчуку запросити Зеленського для того, щоб створити тут анті, анти, антиукраїнський проросійський сатиричний проект. Але що відбулося в друкованих медіа? Тобто, ну, до того була традиційна модель, коли заробляли друковані медіа на е, продажу в роздріб, передплаті і рекламі. Тобто ці три головних джерела. Потім, як мені оповідав Олег, практично за три роки все змінилося. Головним джерелом надходжень для всіх провідних російських видань було дві сфери. Джинса, тобто замовні статті або е, там, вихваляння Путіна та його оточення, або наїзд на небажаних для них персонажів. І друга так звана стоп-тема. Що це було? Тобто, і вона насправді була, як він казав мені, ну, там, для багатьох таких видань другого, третього ешелону головним джерелом. Тобто були теми, які було заборонені взагалі упоминати для критики. Тобто, ну, припустимо, не упоминати, не, не згадувати там кооператив, кооператив «Озеро», да, там, чи не згадувати, перестати згадувати Норд-Ост і те розслідування, яке там проводили «Нова газета», да, чи не згадувати там Політковську взагалі, припинити згадувати цей комітет, який в Державній Думі, Думі займався розслідуванням цих так званого рязанського сахара в підриву будинків на
А
напередодні там Другої чеченської війни Путіним. Так от, сьогодні в нас відбудовується та сама модель, тобто цей самий Подоляк, який вихвалявся тим, що він так гарно співпрацював з російськими політтехнологами, він сьогодні ось на цю голку так званого стоп-теми підсадив багато не тільки видань, але й авторитетних блогерів. Я просто це, ну, ми щодня з собою це бачимо, да, по тому, <laughs> як відбуваються сьогодні дискусії в соціальних мережах, що є певні теми, як там, припустимо, той самий полковник Червінський, да, чи там яйця по сімнадцять, чи там дивани наповнені готівкою, тобто їх або намагаються перекрити скандалами на кшталт там в Чорновіла в сміттєвому бак, баку, або цією стоп-темою. Я пам'ятаю, як тільки після перемоги Зеленського до мене звернувся там, ну, перший його помічник, подзвонив, каже, скільки буде стоїть, щоб ти розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я кажу, я готовий безкоштовно на триста шістдесят.
Потім через декілька, декілька часу, вже через там два, рік-два, просто кажу, скільки буде коштувати, щоб ти про-, просто забув прізвище Коломойського Зеленського. Да? Ну і там інший там перелік вони дають. Тобто, відповідно, я від цього відмовився, але ж я бачу по своїх колишніх, ну, навіть друзях, авторитетних там блогерах, які пристали на цю пропозицію, розумієш? Це настільки мені ганебно. Я розумію, наскільки величезні кошти, які сьогодні виділяє на це там цей швейцарська бабуся нашого президента. Тому що, ну, ми ж пам'ятаємо з тобою, що е, західна преса називає ці оборудки по відмиванню брудних грошей найбільшою оборудкою за всю історію світової банківської системи, де загальна сума чотириста сімдесят мільярдів доларів, не мільйонів, не чотириста сімдесят мільярдів, а чотириста сімдесят мільярдів. Тобто ми ж розуміємо, скільки там під час цих перерахунків припало до рук і скільки сьогодні є в них можливості перекупити. Там, я чув, припустимо, там такі суми, що ось при призначення, вірні, відкриття кримінальних справ проти американського президента, чотирьох кримінальних справ, <clears throat> дві, які були порушені вже після інаугурації, тому що гроші були сплачені, і треба було виправдовувати ці надходження. Як ти вважаєш, скільки вартувала одна тільки кримінальна справа з чотирьох? Ну, тобто, якщо загальна сума була два мільярди, тобто півмільярда доларів коштувало тільки, тільки відкриття однієї кримінальної справи проти американського президента, який, не дивлячись на такі страшні по, по відношенню до нього ганебні вчинки, сьогодні лишається нашим головним партнером, і головним нашим спонсором, і головним нашим соратником. Ну, тобто, я думаю, що для істориків мені запропонували вже, ну, знаючи мої там відповідні деякі джерела інформації, написати сценарій для голлівудського блокбастеру, да, про цього сьогодні найвидатнішого, да, найвпливовішого діяча сучасності пана, пана Зеленського. Якраз, якраз сьогодні мені надіслали там повідомлення, кажу, якщо б люди зважили, там, кинули цього Чорновіла в сміттєвий бак, да? Якщо б вони зважили в дев'ятнадцятому році, згадали все, що він казав про Україну порнозірку, про тормоз, термо, тер, термос Томос, про як знущався над Голодомором, над найбільшою трагедією українського народу, як знущався над українською армією, там порівнював, порівнював. Якщо б тоді до, це когось так сильно обурило, щоб його кинули в сміттєвий бак замість того, щоб кинути бюлетень в урну, то ми б зберегли сотні тисяч життів людей, наших співвітчизників.